Ще ніякої арабіки в світі не існувало, а вже була робуста. І якщо ви думаєте, що ви багато знаєте про робусту, то я зразу піду з козирей і скажу, що ви ні хрена про неї не знаєте. І значить так, була робуста. Ну, чи правильніше сказати, був, тому що по суті і по фактам, а я сьогодні буду фактіть, робуста — це є батя арабіки, а мама арабіки — це така мало вам відома, напевно, тому що це дуже рідкий вид кави Eugenioides. Eugenioides, повірте мені, пройшло дуже багато часу, щоб я навчилась вимовляти це слово. І така невеличка зноска, що на арабіці світ кави не закінчується, тому що є такі види кави, не тільки арабіка і робуста, а ще ліберіка, камерунська кава, також є ексцельса і інші. І знаєте, що це види кави, сортів кави ще набагато більше. Але сьогодні мова піде саме про робусту. Перше, що я хочу сказати, що я не планую вас переконувати в тому, що робуста — це супер вкусна і так далі. Я хочу вам лише про неї розказати трошечки більше і для того, щоб ви робили вже свій свідомий вибір. Так, чому більше з вас полюбляє саме арабіку? Ви не задумувались? Ну, можливо, ви скажете за смак, а я тут, напевно, трошечки посперечалася. Ну, перше, що треба відзначити, те, що у арабіці був зроблений офігенський промоушен, і, знаєте, він такий базований вже дуже великою кількістю років, тому що ваша любима — це 100% арабіка. Ну, я не знаю, всі, напевно, чули, бачили, і всі до сих пір якби ідуть за цим маркетинговим ходом, тому що, ну, ведуться не дуже красиво. І знаєте, дійсно, більшість робусти, а напевно навіть цілих 90% робусти на ринку, ну не на ринку ринку, там де на картонки ми щось міряємо, а на ринку кави саме. А це дуже така несмачна, гірка, все, що з приставкою «не», і все дає епітет з поганим забарвленням, це про 90% робусти. На жаль, хоча, якщо б за робустою доглядали так само, як за арабікою, а арабіці, на секундочку, приділяється вдвічі, а то і втричі більше уваги на всіх етапах. На етапах вирощування, на етапах, знаєте, робусту сіють аби як, доглядають за нею аби як, збирають її аби як. Ну і при обсмаженні також, ну, не сильно заморочуються. Скажу чесно, як кавовий виробник, що кавовому виробникові знайти реально достойну, хорошу робусту — це ще те вообще завдання, це ще той квест, тому що, знаєте, важко знайти ту робусту, яка буде отака солодкувата, знаєте, повнотіла, така, як вона має бути, яка має бути якісна робуста. І, до речі, це ж її власне характеристики, тому що солодкуватість якраз таки досягається, ну, при обсмаженні тим, що в робусті дуже багато цукрів, на відміну від арабіки. Враховуючи, скільки я вже тут поганого розказала про робусту, давайте розкажу і щось хороше. Робусту важко знайти хорошу, але вона є. Я вам скажу навіть більше, є спешалті робуста. До речі, випуск про спешалті в мене вже є на каналі, можете погортати, пошукати, дуже інтересно. А взагалі підпишіться на мене, щоб не загубити, тому що такі випуски я роблю, ну, приблизно десь раз на тиждень, і тут ми розбираємо різні цікаві штучки, дрючки про каву. Лишайтесь, Підпишіться. Якщо б арабіку вирощували точно так само, як робусту, або навпаки, ми б отримували однаковий результат по якості в чашці. Звісно, з єдиною відмінністю в базових характеристиках смаку. І все. Ну, тобто, це те, що вам треба розуміти. І якщо ви вважаєте, от прям свято вірите в те, що ви не любите робусту, то, на жаль, я мушу просто констатувати, що, скоріш за все, ви пробували оцю низькопробну, не дуже смачну робусту. Спробувавши якісно, не факт, що вона вам би сподобалась. Я не можу вам це гарантувати і бути впевненою в цьому. Але в тому, що вірогідність така досить висока, ну, однозначно є. Ну і, власне, поки ви не спробуєте, ми цього не дізнаємося. Ну і я особисто полюбляю робусту, але полюбляю її в купажах. Хто пробував наші купажі, ну скажіть, це ж відмінна кава. Я вважаю наші купажі реально еталонними, от просто такими, як вони мають бути, такими, як вони мають смакувати. І знаєте, деякі наші купажі розроблялися більше року. Це з приводу запариться. Та те, що нам треба прийняти, це те, що робуста, вона інша. Так, вона не така, як арабіка, так, вона не така, як інші види кави, але це не робить її несмачною. Так, дуже важко знайти саме хорошу робусту, але треба пошукати. Далі нам треба зрозуміти, що в робусті більше кофеїну. На це також важливо зважати. Ну і знаєте, таке підсумовочне: без робусти не було б арабіки, без генів робусти арабіка б здохла післязавтра. Ну, тому що її гени, якраз таки гени робусти, відповідають за витривалість до хвороб тощо. І головне, не забувайте пробувати шукати своє, це дуже важливо. Ну і, власне, не забувайте поширювати і коментувати мої відео, тому що Інстаграм не дуже хоче, щоб ви мене були умненькими і знали все про каву. Всіх обняла, ваша Йоша.